Jesus has got a cure for anything.
В Ісуса є ліки від будь-чого. Якщо у вас є якась проблема, Він може її виправити.
Понад 30 років Глорія Коупленд навчає Божого Слова про здоров'я і зцілення. І тепер вона хоче допомогти вам дізнатись, як одержати своє зцілення. Бог хоче, щоб ви були здорові. Він хоче, щоб ви жили вільними від хвороб, недуг і болю. Вам більше не потрібно чекати. Візьміть участь у Божому плані здоров'я сьогодні. Побічні ефекти охоплюють здорове тіло, свободу від болю, оновлений вигляд за Божим Словом. Вони також можуть включати радість, мир, спокійний сон і необмежену енергію. Для Бога немає нічого надто великого. Віра в Бога і Його Слово може змінити будь-яку ситуацію і принести надію вашому майбутньому. Приєднайтесь до Глорії Коупленд на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого» і дізнайтеся про Божий план здоров'я для вас.
Отче, ми шануємо Тебе. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за Господа Ісуса, який поніс усі наші гріхи, наші хвороби, наші недуги і все прокляття за нас, щоб ми могли бути вільними. Дякуємо Тобі за Твою милість і милосердя на нас сьогодні. Допоможи кожній людині, Господи, Духом Твоїм, прийняти повне зцілення і визволення в ім'я Ісуса. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу за кожне вчинене діло. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, що Ти сам подбав про хвороби, недуги, гріх і все прокляття закону, щоб ми могли бути благословенними. Ми благословенні цього ранку. Ми проводимо себе у згоду з кожною людиною, щоб прийняти звільнення і зцілення. І ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя! Слава Богу!
Glory to God. Let's just look at a little bit about faith today.
Давайте сьогодні трохи розглянемо віру.
We take our time in healing school.
Ми не поспішаємо на школі зцілення.
If you feel you can't stand anymore, well, we don't lock you in.
Тому, якщо вам здається, що ви більше не можете терпіти, що ж, ми вас тут не зачиняли.
You might miss something. Glory to God, because Jesus always comes to healing school.
Але якщо ви підете, ви можете пропустити щось, бо Ісус завжди приходить на школу зцілення.
Romans 10:17 is a familiar scripture, but a revealing scripture.
Послання до Римлян 10:17. То відоме місце Писання, але воно багато що відкриває. Отже, віра від слухання, слухання від Слова Божого.
So then, faith comes by hearing. Hearing
Ви могли би сказати так: віра приходить від слухання, слухання приходить від Слова Божого. Сьогодні вранці, коли ми будемо переглядати Писання, вам буде доступна віра, щоб одержати. Тому що ми будемо говорити про Слово Боже. Ми будемо давати місця Писання. Ви почуєте Слово. І коли ви почуєте Його, беріть Його. Це моє Слово, слава Богу. Саме так приходить віра про процвітання. Саме так приходить віра про будь-що. Від слухання Слова Божого. Інакше кажучи, це включає і віру, і приймання. Ви можете чути Слово і не звернути на нього жодної уваги. Але таке слухання не прийме відповіді. Коли ми чуємо Слово Боже, ми говоримо «я беру це, я беру». Саме таким чином ми приймаємо виправлення. Саме так ми продовжуємо ходити рівною дорогою, замість того, щоб збочувати і робити те, що нам не потрібно робити. Якщо ви проводите час у молитві, проводите час у Слові Божому, тоді ви швидкі, щоб почути, швидкі, щоб послухати, швидкі, щоб виконати, і ви завжди будете швидкими, щоб одержати. Запевняю вас, зусилля, які ви докладаєте, щоб звернутися до Слова Божого, варті того, щоб ви могли швидко отримати відповідь. Бо в цьому і є перемога. Ось перемога, що перемогла світ, і це багато значить. Віра наша. Отже, віра – то перемога. І вона дуже важлива у кожній сфері вашого життя, у ваших фінансах, у кожній сфері. І слово «одержати» означає «брати». І за хвилину ми поговоримо про це. Але віра приходить від слухання, а слухання, я додала це слово, приходить від Слова Божого. Ви скажете, але я ніколи не міг прийняти своє зцілення. Зараз ви дивитеся назад. Ви завжди повинні дивитися вперед, коли ви йдете з Богом, тому що Він може стерти минуле, а Він може змінити все, що було в ньому. Тому сьогодні немає значення, як ви набули цю хворобу. Можливо, ви думаєте, що заслужили на неї. Можливо, це і так є. Я не знаю. Але хвороби намагаються прийти до кожного. І скажу вам, хоча, можливо, це вам не сподобається, але що більше ви чините їм опір, що більше ви живете здоровим способом життя по-природному, то важче вам захворіти. Алілуя. Це все, що я скажу з цього приводу. Але Господь навчив нас з Кеннетом жити за Словом Божим. Жити нашим природним життям у згоді зі Словом Божим. Скажу вам, таким чином ви зможете уникнути багатьох хвороб. Їжте здорову їжу, а не якесь сміття. Я втручаюсь не в свою справу.
Знаєте, саме Кеннет був більш рішучий, щоб піти в цьому напрямку.
Go in this direction. I'm an Arkansas girl, fried catfish girl, you know, all that stuff.
Я типова дівчина з Арканзасу, яка любить картоплю фрі, смажену камбалу і таке інше.
And he decided we're going to eat healthy.
Саме він прийняв рішення, що ми будемо вживати здорову їжу.
We're not going to eat any junk.
Ми не будемо їсти жодного сміття, цього, того чи іншого.
And, you know, it's been great. Just been a great thing.
І знаєте, це чудово, це просто чудово.
Now, that's not my message today, but it's not as bad as it sounds.
Хоча це не моя сьогоднішня тема, але скажу лише це не так погано, як може здаватися.
Let me just say that. Glory to God. It's really good to feel good. It's great to have energy every day.
Це справді добре почуватися добре.
It's great not to have to spend time being sick.
Чудово мати енергію щодня. Чудово не витрачати час на хвороби.
Hallelujah. And between doing what's right in the natural and doing what's right in the supernatural, you can live in divine health.
І завдяки тому, що ви живете правильно по-природному і робите те, що правильно надприродно, ви можете жити у божественному здоров'ї.
You say, well, if I keep getting healed, how am I ever going to die?
Ви запитаєте, але якщо я постійно буду отримувати зцілення, як же я тоді помру?
Well, that's not a problem. Not a problem.
Це не проблема.
If that's your only problem, you pretty well got it made.
Це зовсім не проблема. Якщо це ваша єдина проблема, то тоді у вас все досить добре.
If you're well and it's time for you to go, I don't think there is a set time for people.
Якщо ви здорові і вам настав час відійти, я взагалі-то не думаю, що є якийсь призначений час, аби люди відходили.
But I kind of think that people make their own time they do.
Я вважаю, що люди самі визначають час свого відходу тим, що вони роблять.
But let's just say you're 120 years old and you've lived out your life.
Але, скажімо, вам 120 років, ви прожили все своє життя і ви наситилися.
You're satisfied. That's what Scripture says about satisfied.
Саме так говорить про це Писання.
We believe you ought to live till you're satisfied.
Ви наситилися.
Well, what's going to happen?
Ми віримо, що потрібно жити, поки ви не насититеся.
Do you want to go to 22, 25? If you feel like you're satisfied, how are you ever going to die?
І що далі? Ви хочете прожити до 122 чи 125.
Somebody asked that one time. If I keep getting healed, how am I ever going to die?
Якщо вам здається, що ви вже наситилися, як вам померти?
Well, here's the way you die. You leave your body.
Одного разу хтось запитав мене, якщо я постійно буду зцілятися, як же я тоді помру?
You, spirit, hopefully, born again spirit, leave your body.
Ось як ви помираєте, ви залишаєте своє тіло.
That body, if you're born again, then you go up, and boy, we're just beginning to live.
Ви дух. Сподіваюся, народжений згори дух.
Go up.
І ви залишаєте своє тіло.
Glory. If you don't know the Lord and you die, good people die, bad people die.
Якщо ви народжені згори, тоді ви йдете угору. І коли ми потрапляємо на гору, ми лише починаємо жити, слава Богу.
If you don't know the Lord when you die, you go down. Two different places.
Якщо ви не знаєте Господа, і ви помираєте, помирають як добрі люди, так і погані.
I'm going up. Now, I made that decision. You can make that decision too.
Якщо ви не знаєте Господа, коли ви помираєте, тоді ви йдете униз.
That's not a thing of pride. That's a thing of the Word.
Два різні місця. Я піду угору, я прийняла це рішення, і ви теж можете прийняти його.
Jesus is Lord of my life. He has me. And when I leave this body, I'm going up.
І це не просто якась гордість. Так говорить Слово Боже.
Who am I? I am not a body.
Ісус є Господом мого життя, Він володіє мною, я належу Йому.
I am a spirit.
І коли я залишаю це тіло, я йду вгору.
I am now a born again spirit.
І хто я?
One spirit with the Lord.
Я – то не тіло, я дух.
Hallelujah.
Я народжений згори дух.
Glory to God.
Один дух із Господом.
Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
So we don't have anything to fear in death. It'll be an improvement, actually, but we want to live out the full number of our days.
Нам немає чого боятися у смерті. По суті, це буде покращенням для нас.
How come? Because
Але нам потрібно прожити повне число наших днів.
we want to preach every service, do everything that God wants us to do before we leave.
Чому? Тому що нам потрібно виконати волю Божу. Ми хочемо проповідувати на кожному служінні, виконати все, чого Бог хоче від нас, перш ніж ми залишимо це місце.
So that's a side issue. I didn't really mean to get into that, but it's good news. But everything's good with God.
Амінь. Отже, це побічне питання.
So faith hears the word. Here's how you get faith.
Я не хотіла вдаватися у це, але це хороша новина, слава Богу.
Well, it says in 1 John that this is the victory that overcomes the world, even our faith.
З Богом все добре. Отже, віра чує Слово Боже.
І ось як ви отримаєте віру.
Even our faith.
У першому посланні Івана сказано, що ось перемога, що світ перемогла, віра наша.
Faith takes the promise. Faith takes the Word of God. If it's a word about healing, we take the Word,
Віра наша. У посланні до євреїв сказано, що віра бере обітницю, віра бере Слово Боже.
the truth about healing.
Якщо це слово про зцілення, ми беремо це слово, це писання, яке містить істину про зцілення.
The truth about healing that I've been redeemed from the curse of the law. Because I'm born again, I made Jesus the Lord of my life.
Істина про зцілення полягає у тому, що я відкуплена від прокляття закону, тому що я народилася згори.
I'm born again. If you're born again, you've been redeemed from the curse of the law.
Я прийняла Ісуса Господом свого життя, і я народжена згори.
Now that curse is written out in Deuteronomy 28.
Якщо ви народжені згори, ви були відкуплені від прокляття закону.
We won't go into it, but just let me say this. It says every sickness and every disease is under the curse, and even if it's not written, it says it's under the curse.
І це прокляття записано у 28 розділі книги повторення закону. Ми не будемо зараз звертатися туди, але скажу лише так. Там сказано, що кожна хвороба, кожна недуга є під прокляттям.
I mean, they come up with new diseases all the time, but they can't outdo God.
Навіть якщо вони не записані у проклятті, сказано, що вони під прокляттям.
That. He says if it's not written in here, it's under the curse.
Учені постійно знаходять нові хвороби, але вони не можуть перевершити Бога, Він вже подбав про них.
Every sickness, every under the curse. It is not God's will for his people.
Він говорить, якщо хвороба не записана тут, вона вже однаково під прокляттям.
How do I know that for sure? Because Galatians tells us that Jesus himself for us.
Кожна хвороба, кожна недуга є під прокляттям. Це не Божа воля для його народу перебувати під прокляттям.
He was made a curse for us.
Звідки я це знаю, напевно? Тому що в посланні до Галатів сказано, що Ісус сам поніс це прокляття за нас.
Glory. That we could be redeemed from the curse of the broken law.
Він став прокляттям за нас, слава Богу, щоб ми могли бути відкуплені від прокляття порушеного закону.
The curse of the law. We're redeemed from the curse.
Від прокляття закону.
What's under the curse?
Ми відкуплені від прокляття.
Everything bad.
А що є під прокляттям?
Poverty, lack, sickness,
Все погане – бідність, нестача, хвороба, нещастя.
unhappiness, every bad thing is under that curse.
Все погане є під цим прокляттям.
And Jesus has redeemed us from the curse.
Ісус відкупив нас від прокляття.
Most all of you have received him as the Lord of your life.
Більшість із вас, або усі ви, прийняли Його як Господа свого життя.
And so now there's nothing left but the blessing.
Тож тепер не залишилося нічого, крім благословення, якщо ви не будете зволікати і приймете це.
If you'll get on the ball and receive it. Now, it's not going to come on you automatically. The blessing won't take place.
Благословення не прийде до вас автоматично.
Supernatural healing is not going to take place if you talk sickness, disease, I'm afraid I'm going to die, and that's all you talk.
Благословення не відбудеться, надприродне зцілення не відбудеться просто так, якщо ви говорите про хвороби і недуги. Я боюся, що помру, і це все, що ви говорите.
Or poverty, you talk poverty, bankrupt, I'm afraid.
Або якщо ви говорите про бідність, ми збанкрутуємо, я боюся.
That's a marker of something bad.
Це ознака того, що на вас буде очікувати щось погане.
I'm afraid I'm going to die. I'm afraid I'm going to lose my job.
Боюся, що помру, боюся, що втрачу свою роботу.
No, we're not afraid of any of those things.
Ні, ми не боїмося таких подій. Ми маємо батька. Ми маємо Спасителя.
We have a Father. We have a Savior.
І ми були відкуплені від прокляття, бідності і смутку, нещастя, хвороби та недуги.
Glory to God. And we have been redeemed from the curse of poverty and sadness and unhappiness, sickness and disease.
Ось як ми живемо. Ми з вами, якщо ми прийняли Ісуса Господом нашого життя.
That's where we live, you and me, if we've made Jesus the Lord of our lives.
І в першому посланні Івана сказано: віра то перемога, що перемогла світ.
So faith, 1 John says, faith is the victory that overcomes the world.
І це багато що означає.
Now that's saying a lot.
У посланні до Римлян 10:17 сказано: віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Romans 10:17 tells us faith comes by hearing and hearing by the word of God. So we know how we get faith. It comes by hearing the word of God and receiving it and acting on it.
Отже, ми знаємо, як одержати віру. Вона приходить від слухання Слова Божого, коли ви приймаєте його і дієте за ним.
Mark 11:23, that is the faith scripture.
Євангеліє від Марка 11:23 – це головне місце писання про віру.
Look over there at Mark 11. And this This is what I remember most about Brother Hagin teaching us how to live by faith.
Ми повинні відкрити 11 розділ Євангелія від Марка. Ось що я найбільше пам'ятаю про брата Хейгіна, який навчав нас жити вірою.
Mark 11, this is what made a difference. I was one day at my typewriter, little typewriter I had when we lived in Tulsa.
Марка 11.
We didn't have much, but I had that in my And I was sitting with Brother Hagin.
Саме це місце змінило все. Одного разу я сиділа за друкарською машинкою.
We began to hear faith in Tulsa.
У мене була маленька друкарська машинка, коли ми жили у Талсі. У нас не було багато речей, але я мала її ще, коли виходила заміж.
Well, we were going to ORU And but we were in Tulsa, and I was at my little typewriter, and I was this tape, and it was about having faith in God.
І я слухала проповідь брата Хейгіна. Ми вперше почали чути проповіді про віру, коли ми переїхали у Талсу. Кеннет вступив до університету Орала Робертса, почав навчатися там.
The thing I remember that day so clearly was I got this out of
Але ми жили в Талсі, і я сиділа за своєю друкарською машинкою і слухала цей запис.
in Mark 11, right here on this part of my Bible, there's no white space left almost.
Це була проповідь про те, як мати віру в Бога. І я дуже чітко пам'ятаю, що я отримала того дня з 11 розділу Марка.
But I got that day that consistency as I was studying and hearing Brother Hagin speak on it.
Ось тут, на цій сторінці в моїй Біблії, майже не залишилося чистого місця. У мене тут стільки нотаток. Того дня я отримала, що у постійності.
I got that day
Я досліджувала проповідь брата Хейгіна, коли ми жили в Талсі.
lies the power and consistency.
І того дня я отримала, що сила у постійності, у постійності наших слів.
Like if we come to a faith convention, we talk faith, we read our Bible, we go home, everybody else does
Наприклад, ми приїжджаємо на конференцію віри, і ми говоримо слово віри. Ми читаємо нашу Біблію, а потім повертаємося додому і починаємо говорити, як і всі інші, слова невір'я, приреченості, відкладаємо Біблію.
the Bible, that there's no power in that. Inconsistency lies the power.
У цьому немає сили.
Inconsistency of our words.
Сила у постійності, у постійності наших слів.
What we consistently say comes to pass.
Те, що ми постійно говоримо, здійснюється.
Get up one say, well, I believe I have a new car, and then you go, oh, man, I'm tired of this old car.
Нічого не дасть, коли одного ранку ви встанете і скажете «Я вірю, що в мене буде нова машина», а після того продовжите говорити «О, я так втомився від цієї старої машини, не думаю, що в мене колись буде новий автомобіль».
I don't think I'm ever going to get a new car. Well, there's no power in that. You know, if you believe you receive a car, then you talk, I got it. You believe you receive your healing, you talk, I have my healing.
У цьому немає сили. Знаєте, якщо ви вірите, що ви одержите нову машину, тоді ви говорите «Я маю її».
I am healed. And then when sister calls, I'll tell her, well, you know, I'm just still sick today.
Якщо ви вірите, що одержите своє зцілення, ви говорите «Я маю своє зцілення».
I feel pain. No, that's not faith. That's unbelief. And that's what the Bible describes as a double-minded man.
Я зцілений. І коли телефонує сестра, ви не говорите «Ну, знаєш, я ще хворий сьогодні, я відчуваю біль».
One time you're believing, one time you're saying the right thing.
Ні, це не віра, це невір'я.
Next time you're believing you're saying the wrong thing.
І це те, що Біблія називає двоєдушністю.
Depending on who you talk to, what mood you're in, that's not faith.
Тут ви вірите і говорите правильні речі, а наступного разу ви вірите і говорите неправильні речі.
Faith is the victory that overcomes the world.
Незалежно від того, з ким ви розмовляєте чи у якому ви настрої.
What you continually say with your mouth is what you believe in your heart, and that's what's going to come to pass.
Це не віра. Віра – то перемога, що перемагає світ, але це послідовна віра. Те, що ви постійно говорите своїми устами, у те ви і вірите у своєму серці.
So if you vacillate, what do you do? You repent.
І саме це здійсниться.
Catch yourself immediately. Something slips out of your mouth, you just say, and you know better.
Якщо ви вагаєтеся, що вам робити? Покайтеся. Відразу ж зупиніться.
Just say that, say, Lord, I repent of that.
Якщо щось зірвалося з ваших уст і ви знаєте, що цього не слід було говорити, скажіть: «Господи, я каюся в цьому.
I don't believe that. I believe so-and-so. Get right back on faith with what you say.
Я не вірю в це. Я вірю в те і в те».
Amen. And this is the way you learn to live.
Повертайтеся до своєї віри і пильнуйте того, що ви говорите.
And Jesus was teaching on faith in Mark 11.
Саме так ви вчитеся жити. Ісус навчав про віру в 11 розділі Марка.
He said himself, Jesus himself, they had just had the incident of the fig tree drying up from the root.
Перед тим описано випадок, що смоковниця всохла від кореня. І перед тим Ісус сказав: «Нехай ніхто не їстиме плоду твого повік».
Jesus had said one day, no man eat forever. And then when they came back later, That wither up from the roots.
І коли вони пройшли повз неї пізніше, смоковниця всохла від кореня. Слово Ісуса проникло у корінь ситуації.
Jesus' word went to the root of the situation. That's what the Word of God does.
Ось що робить Слово Боже.
It's a word about prosperity. It goes to the root of your words.
Якщо це слово про процвітання, воно йде до кореня.
You're believing God the root of the situation.
Ваші слова, ваша віра, що Бог змінить ситуацію, проникне до її кореня.
Your fig tree <laughs> will begin to dry up.
І ваша смоковниця почне всихати.
Your situation, your lack, your poverty, your sickness, your disease, your family trouble, they'll begin to change at the root.
Ваша ситуація, ваша нестача, ваша бідність, ваша хвороба, ваша недуга, ваші проблеми у сім'ї, вони почнуть змінюватися з кореня.
That's good because when it changes at the root, it's done.
І це добре.
There's no life there in that
Бо коли ситуація змінюється з кореня, вона вирішена.
to carry on. Hallelujah. Now, what you and I have to do, and what Ken and I have learned to do, we've been doing it for so many years, it's just a normal, natural way of life for us, is to talk faith, put the Word of God in our eyes and our ears so that we have continual faith.
У цій ситуації більше не буде життя. І що ми з вами повинні робити, чого навчилися ми з Кеннетом, ми робимо це вже багато років, і для нас це звичайний природний спосіб життя говорити слова віри, вкладати слово віри в наші очі, в наші вуха, щоб ми мали постійну віру.
It comes stays. And then we say only come to pass.
Саме так вона приходить, саме так вона залишається.
You get control of your mouth.
І тоді ми говоримо лише те, здійснення чого ми хочемо.
Talking unbelief. Jesus said,
Ви контролюєте свої уста, і ви припиняєте говорити слова невір'я.
have For verily I say, now watch all the says in this, I say unto you, whatsoever, or whosoever, that would be all of us anymore, but whosoever shall say to this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but believe that those things, that's plural things, which he saith, shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Ось якою була відповідь Ісуса учням. Майте віру Божу. Істинно кажу вам. Порахуйте, скільки разів тут вживається слово «казати». Істинно кажу вам, як хто, будь-хто. Це стосується усіх нас. Дякую тобі, Господи. Як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, це може бути багато речей, буде йому так.
In the scripture that we study for over and over and over and over again for years,
Ми досліджуємо це місце Писання вже стільки років, і ви постійно чуєте його.
you keep hearing it, but until you really do it, it's not going to work for you.
Але поки ви не виконуєте його, воно не буде працювати для вас.
Things that you say are going to come to pass.
Те, що ви говорите, здійсниться.
So it's not praying one thing one time and you believe you receive it, and then somebody calls and says, well, how you feeling?
Отже, справа не в тому, щоб помолитися один раз. Повірити, що ви отримуєте, а потім, коли хтось зателефонує і запитає, як ти почуваєшся, відповісти «я почуваюся жахливо».
And you say, well, I just feel terrible. See, you prayed for healing, you believed you receive it, you took it, and then you threw it away.
Розумієте, ви помолилися за зцілення, і ви повірили, що одержали його, ви взяли його, а потім ви його просто викинули у вікно своїми ж словами.
Words. So we have to do better than that. We have to totally change over.
Ми повинні діяти розумніше.
If we want to live in the blessing all the time, we got to talk the blessing curse.
Ми повинні повністю змінити це. Якщо ми хочемо жити у благословенні весь час, ми повинні весь час говорити слова благословення, а не слова прокляття.
You've got heaven backing you. Or if you have an incurable disease, no cure for it, the doctor says there's no We appreciate doctors.
Небо підтримає вас, якщо у вас якась невиліковна хвороба, і лікар говорить, що від цього немає ліків. Ми вдячні за лікарів, але у них немає всіх ліків, які має Ісус.
But they don't have all the cures that Jesus has. Jesus has got a cure for anything.
Ісус має ліки від будь-чого. Якщо у вас якась проблема, Він може її виправити.
If you've got it, he can fix it.
Але що повинні робити ви? Приймати, вірити і брати. Ви повинні брати це. Ісус сказав, майте віру в Бога.
Think about
Уявіть собі пляшечку ліків
a prescription medicine in a bottle with the instructions on it.
і на ній інструкцію.
Take one each meal by mouth.
Приймати одну таблетку під час кожного прийому їжі.
Okay.
Гаразд.
Now, it's not going to do you one bit of set that bottle of pills there at the breakfast table, lunch table, and the supper table.
Але вони не принесуть вам жодної користі, якщо ви поставите цю пляшечку з таблетками на стіл зі сніданком, обідом чи вечерею і вивчите цю етикетку на пам'ять.
Memorize that label. I mean, I can
Знаєте, я можу сходу сказати вам телефон аптеки.
man, I've got this thing.
Я його вивчив на пам'ять.
Yes.
Так. І що в цьому доброго?
What good's that done? Why are those instructions on there?
Чому там написані ці інструкції?
Who put those instructions?
Хто написав там ці інструкції? Ваш лікар?
Your doctor? Yeah, but where'd he get it?
Так. Але звідки він їх взяв?
The manufacturer of that medicine, through research and development, has found the most convenient, the best and most effective way to put that medicine in the system.
Виробник цих ліків під час дослідження з'ясував, що найбільшу користь та ефективність ці ліки принесуть, коли їх вживати систематично. Систематично.
Last week,
Минулого тижня в листопаді у мене з'явилися симптоми грипу.
man, I attacked them. I started all the healing.
І я атакував їх. Я почав цитувати всі місця писання про зцілення.
Well, in that week, I was supposed to go back to read current
Того ж дня я мав повернутися на курси підвищення кваліфікації пілотів.
for that entire week, and a lot of hard work, hard studying, a lot of time in the simulator,
І я це зробив. Я був там протягом цілого тижня. Це була напружена робота, багато навчання, багато часу у симуляторі, 12 годин на день.
12-hour days and that kind of thing. And
І мені стало трохи краще.
I got a little better, but then
Але коли я повернувся у п'ятницю,
it'd come back and gain a little, but by Friday,
скажу вам, в п'ятницю
man, I'm telling you, by Friday, I was not doing well.
я не почував себе добре.
In fact, by the time school was over Friday,
І коли в п'ятницю, в другій половині дня навчання закінчилося, я вже був хворий.
and that's just, I mean, that ain't right.
І знаєте, це недобре.
I got home, went before the Lord.
Я повернувся додому і прийшов до Господа.
You can't miss it.
Я сказав: Господи, ти не можеш бути неправим.
Your word can never.
Твоє слово ніколи не може бути неправим.
I've missed it.
Я схибив чомусь.
I heard this.
Я почув.
You remember in my word where it says, my word is medicine to all your flesh?
Ти пам'ятаєш те місце писання, де сказано, що моє слово є ліками для всього твого тіла?
We just got through.
Ми його щойно прочитали.
I said, yes, sir.
Я відповів: так, Господи.
Grabbed the Bible, opened up there to it, and I started reading down through there.
Я схопив Біблію і відкрив її на цьому місці, і почав читати далі.
He said, notice I said, keep them before your eyes.
Він сказав: зверни увагу, бо я сказав, щоб ти зберігав їх перед своїми очима.
He said, the memory of a potato never hurt.
Він сказав: сама пам'ять про картоплю ще ніколи нікого не нагодувала.
He said, you can remember what a potato looks like, what it smells like, what it tastes like, but you have to take a bite of it to get it in.
Ти можеш пам'ятати, як виглядає картопля, як вона пахне, який у неї смак, але тобі потрібно скуштувати її, щоб вона проникла в твою травну систему, у цьому випадку фізичну систему.
In this case, the great physician.
Ці ліки дав нам великий лікар. І ми повинні приймати їх, як сказано в інструкції.
Любов не ображається, не дратується і не обурюється. Вона не враховує зла, вчиненого їй, не звертає увагу на кривду. Перше послання до Коринтян 13, 4, 5. Життя у любові корисне для вашого здоров'я. Медицина довела це. Дослідники відкрили, що ворожість викликає стрес, який провокує виразки, головні болі від напруження і викликає багато інших хвороб. Пам'ятайте, не обов'язково отримати медичне чудо, щоб змінити ваше життя. Потрібно лише рішення, щоб підкоритися силі любові.
Я захоплююся Словом Божим. Мені подобається бачити, як люди отримують зцілення, звільнення, свободу. Дякую тобі, Господи, слава Богу. Дякуємо, Ісусе.
Місіс Глорія, це Пет зі Спрінгфілду, штат Міссурі, і у неї є свідчення, як вона стояла у вірі за іншу людину. 3 роки тому на школі зцілення вона вийшла вперед, і ви поклали на неї руки. Вона стояла у вірі за свою доньку, у якої ротаційні манжети плеча, одна чи два,
She stood in for her daughter whose rotator, both of them or one,
Два.
обидва були розладнані, а після цього її донька пішла до лікаря.
were totally out of whack. And
Її доньки не було тут. Мама просто стояла у вірі за неї. І з того дня вона абсолютно зцілена.
Слава Богу!
Повністю зцілена.
Алілуя!
Дякуємо, Господи!
Вона звернулася до лікаря через кілька місяців, і він сказав: зараз не потрібно робити операцію, просто виконуйте вправи. І коли я приїхала додому, я сказала: доню, я вийшла, щоб прийняти молитву за тебе. І сестра Глорія помолилася. Я пам'ятаю, як поверталася і говорила: Господи, я це зробила, справа вирішена.
Так.
Я отримала телефонний дзвінок від неї, і вона сказала: мамо, я щойно вийшла з офісу лікаря. І він сказав: не знаю, що ви робили, але ваші руки здорові.
Алілуя!
До цього вона навіть не могла спати. Ті, хто мав це захворювання, знає, що треба спати у відповідному положенні. І через 3 роки я й досі запитую постійно її: Кім, як твої руки? І я знаю, яку відповідь вона дасть. Вона говорить: мамо, я більше жодного разу не відчувала болю. Першу операцію їй зробили ще коли вона була старшокласницею, тому що вона займалася спортом. І вона справді сильна. Я знаю, що вона терпіла значно сильніший біль, ніж показувала це. Але вона завжди молилася і вірила про зцілення. Знаєте, Ісус цілитель. Він зробив це для нас. І ви продовжуєте стояти, продовжуєте вірити, стояти на Слові Божому. Саме так ми робимо у нашій сім'ї у всьому. Я була зцілена стільки разів. Мій чоловік був зцілений стільки разів. Ми говоримо про це нашим онукам, ми навчаємо їх цього. Ми вкладаємо у них те, що Ісус вже зробив це. Якщо у них з'являється якась хвороба чи застуда, або щось інше, ми стоїмо на Слові Божому. Ісус наш цілитель. Я дуже дякую Богові за Коуплендів. Ви навіть не уявляєте, ким ви є для нас. Зцілення, які прийшли, як я вже говорила, завдяки їхньому служінню. Фінансові благословення. Те, на чому ми стоїмо зараз. Я просто хочу сказати. Дякую вам, Кеннете і Глорія, за все, що ви зробили у нашому житті.
Сьогодні ми пропонуємо вам наш пакет зцілення. У ньому є матеріали, які живитимуть вашу віру про зцілення. Наші матеріали оснастять вас Словом Божим, щоб ви могли бути зцілені і залишалися здоровими. Дізнайтеся, як залишатися здоровими за допомогою Слова Божого. Слово Боже є рецептом для хорошого здоров'я. Беріть участь у Божому плані зцілення. Щодня приймайте здорову дозу Його Слова. Замовте ці матеріали.
Отче, я молюся за кожну людину, яка чує мій голос. Я наказую вам, будьте зцілені в ім'я Ісуса. Я звертаюся до кожної невиліковної хвороби, кожної хвороби, і я наказую вам, будьте зцілені від верхівки голови до самісіньких п'ят. А тепер беріть це і кажіть: я зцілений, і починайте робити те, що не могли робити раніше. Ісус має ліки від будь-чого. Він переміг гріх, хворобу і все прокляття, щоб ми з вами могли бути вільними. Вірте, що одержите це вірою. Приєднайтеся до мене завтра. Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ісус – то начальник і виконавець нашої віри. Ми маємо записане слово, щоб знати, що Він говорить. Коли ми приймаємо те, що Він говорить, і те, чого нас навчає Писання, нам легко процвітати, легко залишатися зціленими.